Сина і Святого Духа Амінь, ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Запали в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий очі нашого ума, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб перемігши тілесні похоті, провадили ми духовне життя, думаючи і діючи те, що угодно Тобі, бо Ти єси просвічення душі тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як ви пам'ятаєте, ми з вами минулого разу говорили про книгу Завіту, ми наблизились до її завершення. Пригадаю вам, що книга Завіту, вона міститься з 21 по 23 главу книги Виходу. Ну і так само пам'ятайте, що я людина старша, можу щось собі вигадати, і тому ви завжди після біблійних читань мусите собі відкрити вдома Святе Письмо і перечитати, чи там таке дійсно щось пише. Так само ми минулого разу говорили про свята. Ще раз, важливо пам'ятати, що свята, вони не для того, щоб просто мати нагоду відпочити, але свята вчать нас жити у ритмі Бога. Так? Тобто узгоджувати своє життя з Богом. Свята вчать нас дякувати. Свята нам нагадують, що все, що ми маємо, маємо від Бога. Свята дозволяють нам, власне, побачити Його присутність у нашому житті. Свята – це є певна школа віри і моралі. Свята, під час свят ми не просто пригадуємо про якісь події з історії спасіння, але ми їх переживаємо. І вони нас виховують. Звичайно, знову ж таки, тобто ми говорили з вами про те, що більшість свят мають таке свого роду природнє, господарське походження, вони пов'язані всі з сільськогосподарськими циклами.
Багато з тих свят, вони існували і існують у язичників. Але, очевидно, коли Бог промовляє і виховує до людей, Він використовує вже існуючі культурні форми. І таким чином ті свята набирають іншого значення, глибшого свята. Але якщо забути про це, якщо ми просто сповнюємо ритуали, якщо ми просто зберігаємо традицію, не знаючи її значення, дуже швидко це може повернутися до того, з чого все починалось. Просто набір різних обрядів. І тому є, знову ж таки, дуже важливо пам'ятати, що свята – це не просто такий день у календарі, але свята – це такий дуже важливий момент згадати, подякувати і пережити. І, до речі, дуже важливо, що ті свята, про які згадуються, ще раз, це свято Пасхи, П'ятидесятниці і свято Кущів, це є свято так звані предстояння. Тобто це було свято, коли ізраїльтяни мусили приходити до місця, яке Бог обере. Це була святиня у Шило, згодом це була святиня у Єрусалимі, для того, щоб повстати перед Господом Богом своїм. І ті свята, вони зіграли велику роль, тому що коліна Ізраїля жили в різних регіонах, кожен у своєму земному наділі, і те, що всі вони мусили збиратись тричі на рік у святині, воно якраз допомагало зберігати оцю єдність народу. І тому, знову ж таки, оце є щодо самих свят. І завершуємо книгу Завіту. Ось я посилаю ангела мого перед тобою, щоб стеріг тебе в дорозі і привів тебе до того місця, що я приготував. Шануй його і голос його слухай. Не бунтуйся проти нього, бо він не стерпить ваших переступів, бо в ньому моє ім'я. Я вам просто пригадаю, що у П'ятикнижжі, коли ми з вами читаємо про синів Божих, це ангели. Але коли читаємо вислів ангел, це форма богоявління, тобто Бог невидимий святий, але являється в доступний для людей спосіб, у видимий для людей спосіб. Тут йдеться про ту славу Бога, яка буде згодом покривати храм. Йдеться про той вогняний і хмарний стовп, який буде супроводжувати. Тобто Бог, який, залишаючись в таїнстві, але все ж таки промовляє до людей. Як слухатимешся його голосу і робитимеш усе, що я велю, я ворогуватиму з ворогами твоїми і гнобитиму гнобителів твоїх. Бо мій ангел ітиме перед тобою і приведе тебе до Аморія і Хетита, Перізія, Ханаанія, Хівія і Євусія, і я винищу їх. Ще раз вартує пригадати, що та земля, яка називається землею обіцяною, бо їй було обіцяно дати Аврааму, цю землю дам тобі, вона називалася Ханаан.
І ця земля, яка знаходиться практично в місці, де перетинаються три континенти – Європа, Азія та Африка, вона була досить відома на стародавньому Близькому Сході своїми дикими звичаями. Там були і дитячі жертвоприношення, і різні оргіастичні культи, все те, що в Писанні називається мерзотою. І, власне, Бог кличе Ізраїль як знаряддя свого гніву. Ізраїль має прогнати, очистити цю землю від тої мерзоти. Але якщо Ізраїль уподобиться до них, він так само буде прогнаний з тої землі, але для цього Бог покличе інші народи. На жаль, це згодом з Ізраїлем повториться. І ось щодо деяких тих народів ми знаємо, про кого йдеться. Аморіями так називали зазвичай тих кочовиків, які жили в тому регіоні. Хетити. На території сучасної Туреччини колись існувало досить розвинуте царство зі своїм законодавством, зі своєю культурою. До речі, якраз то царство, в якому було віднайдений секрет обробки заліза. Тобто дуже важливо, що людство знало заліза ще задовго до того, але залізо не вміли виплавляти. Тому залізо переважно було з метеоритів, і залізо називалося небесним металом. Так от фараон мав меч із заліза. Але саме на території сучасної Туреччини, там, де було хети, там якраз навчилися обробляти залізо. Згодом ця держава, вона була з одного боку зруйнована між особицями з Єгиптом, внутрішніми чварами, і згодом рештки, деякі люди з тої землі, вони якраз і оселились в Ханаані. Тут, як ви бачите, перелік тих народів, він показує, наскільки таким різношерстним було населення того краю, але навіть у ті чужинці, переселенці, які там оселялися, переймали дикі язичницькі звичаї, які ще раз Бог називає мерзотою. Ну і вартує нагадати, хто такі Євусії. Це ханаанське плем'я, яке жило в околицях міста, яке називалося Шалем, а ми його знаємо під назвою Єрусалим, яке згодом відвоює Давид. Не падатимеш ниць перед їхніми богами, і не служитимеш їм, і не ходитимеш робом їхнім ні. До нащаду руйнуватимеш їх і розбиватимеш стовпи їх. Ви служитимете Господеві Богу вашому, і Він благословитиме хліб твій і воду твою. Я віддалю недовгу з-поміж тебе, не будуть траплятися в землі твоїй викидні, і не буде безплідних, число днів твоїх я зроблю повних.
Острах мій пошлю перед тебе, збентежу всі народи, куди прийдеш, і пожену всіх ворогів твоїх перед тобою навтеки. Я пошлю шершнів поперед тебе, і повиганяють вони хівів, хананян і хітитів перед тобою. Не за один рік повиганяй їх перед тебе, щоб не постіла земля, та й не намножилось дикого звіря понад твоєї сили. Поволі виганятиму їх сперед тебе, доки не розростешся, щоб заволодіти краєм. Я поставлю границі твої від Червоного моря до Филистимлянського моря, від пустині до Єфрат. Я бо віддам в руки ваші мешканців краю, і ти їх проженеш перед тебе. Не заключатимеш договорів з ними і з їхніми богами. Не сміють вони жити в землі твоїй, щоб не довели тебе до гріха проти мене, бо ти служив би їхнім богам, і це стало би погибеллю для тебе. Так, власне, тут застерігається від компромісу, бо найчастіша зрада, вона якраз відбувається через компроміси, через те, що зійтись десь посередині. На жаль, Ізраїль буде спокушений тими народами. Одною з найбільших спокус перед Ізраїлем це була завжди спокуса двовірства, тобто коли вони з одного боку почитають єдиного Бога, але так само приймали оті дикі язичницькі звичаї. І саме, власне, це змішання з тими народами, непослух, двовірство, ідолопоклонство стане причиною того, що частина народу буде знищена, розкидана по Асирійській імперії, лишиться маленька частина, і та частина буде здобута вавилонянами, потім проведена, вигнана у неволю. Власне, як ви бачите, здобуття землі обіцяної представляється як дар Божий. Бог воює на боці цього народу, якщо народ вірний йому. Знаєте, в цьому, ще раз пам'ятайте, що Бог промовляє до людей, які живуть в той час, промовляє до них звичними для них образами, і ми можемо, так би мовити, якщо перекладати це в образи нашого часу, практично в тому уривку говориться про те, що найголовніший наш партнер – це Бог. Але Він не зробить все за нас. Знаєте, от ми зараз в той час, який ми з вами переживаємо, так? За ті роки, коли нам насправді дуже багато помагалося і з Європи, і з Америки, ми навіть вимагали, ми навіть, знаєте, але ми деколи забуваємо, що є речі, які за нас ніхто не зробить. І є партнер, який ніколи не зрадить. Ми дуже часто більше надіємося на синів людських, на інших земних партнерів. Але важливо пам'ятати, що самим головним нашим партнером, який ніколи не зрадить, головне, щоб ми були вірними йому, це є Бог. Але водночас, знаєте, Царство Боже здобувається силою. Тобто Царство Боже, земля обіцяна дається просто людям, які чекають, що за них хтось все повинен зробити. От, власне, про це є книга Завіту. І далі розповідається про заключення Завіту. Ще раз вам пригадаю, ми Святе Письмо називаємо книгами Завітом Старого і Нового Завіту. І тут є дуже важливо сказати, що слово «завіт», воно найкраще визначає зміст і значення цілого Святого Письма. Тобто, я пригадую, знаєте, я вже котрий раз це повторюю, але в єврейській мові повторювати буквально означає навчати. Так? Слово «завіт» має загалом три таких значення. Можна сказати, навіть чотири. Перше значення – завіт – це стосунки. Так? Такими стосунками може бути дружба, може бути шлюб, може бути угода між племенами. І от Святе Письмо ми називаємо книгою Завіту, тому що воно розповідає про стосунки. Це історія стосунків між Богом та Ізраїлем. Старий Завіт розповідає через призму стосунків між Богом та Ізраїлем, Новий Завіт через призму стосунків між Христом і Церквою. Друге значення слова «завіт», союз – це умови тих стосунків. Так? Тобто, дружба чи шлюб, вони будуються на вірності, вони вимагають певних принципів тощо. І ось можна сказати, завіт – це якраз умови тих стосунків. Заповіді – це якраз запрошення до стосунків із Богом. І ось Святе Письмо називаємо книгою Завіту, тому що в ньому містяться оці законодавчі розділи, які не є бонусною програмою, але є запрошенням ходити з Богом. От ми якраз ота книга, яку ми читали, її називають книга Завіту, так? Ходити з Богом. І третє значення слова «завіт» – це угода, договір, документ. От якщо ви, наприклад, заключали угоду з банком, так, договір в двох примірниках. Так, тобто цей документ свідчить, що ви перебуваєте в стосунках. І відколи набуває момент, відколи договір набуває чинності? Коли ви його підписали, так? Коли дві сторони, які вступають, його підписують. Це називається, до речі, словом «заключити союз». А чому заключити? Звідки походить цей вислів?
Ну і четверте значення, слово завіт, союз, на древньому світі так називалося, те, що ми зараз називаємо релігією, в древньому світі називалося словом завіт. Кожен народ мав свого Бога-покровителя і перебував з ним у стосунках. І, власне, ті стосунки називалися словом завіт. Але ще раз дуже важливо підкреслити, що якщо у язичницькому світі завіт, він був в великій мірі взаємовигідний, так? Людям потрібно благословення, добробут, процвітання, богам потрібно приносити жертви, будувати житла, сповнювати ритуали, то якраз ми можемо побачити ота особливість союзу з Богом в тому, що Богові від людини нічого не потрібно. І навіть те, що він вимагає від людини, потрібно самій людині, щоб людиною залишатись. Так? І тому інакше цей союз з Богом, як Божою милістю, Божою благодаттю, тобто цією безумовною любов'ю пояснити не можна. А відповіддю на ту Божу любов має бути вірність народу. Але як ми з вами говорили про заключення, про те, що договір набуває чинності від моменту заключення. До речі, в єврейській мові це слово «заключення», воно буквально вживається дієслово, яке означає вирізбити, заколоти. Тому що зазвичай союз завжди заключався за допомогою жертви. Можливо, що в слов'янській мові союз заключається, тому що документ тримався під ключом, так? Щоб ніхто не міг ні додати, ні відняти чогось. Як в древньому світі заключався союз? Зазвичай, ще раз, це було через жертву. Ми вже з вами говорили про те, як Авраам заключив союз з Богом. Пам'ятаєте, він приніс в жертву трьох тварин, він їх розсік посередині, і потім вночі поміж оті частини, розділені на двоє, спочатку прийшов вогняний стовп, а потім прийшов Авраам. Так, в древньому світі так заключали союз. Що це означало? Що ті, хто вступають у союз, тепер єдині, як до того були ті частини тих тварин. Тобто, пройшовши посеред тих принесених в жертву тварин, вони стають немовби чимось єдиним. Згодом таке заключення союзу було замінено на іншу форму.
Кропилося кров'ю. Тобто кров, вона вважалася життям. І таким чином ті люди, які вступали в союз, приносилися жертву, і їх кропили кров'ю. Це був союз крові. Скажімо так, що це означало? Що тепер вони є об'єднані життям, тепер вони єдині. Ну і, до речі, теж важливо, що оті розітяти на двоє тварини, вони з одного боку говорили про єдність, а водночас це було немовби таке застереження. Тобто той, хто порушує завіт, мав бути розтятим. Тобто, таким чином, заключення союзу, воно завжди в себе включало угоду і потім підписання тої угоди. Ну, ми зараз підписуємо, колись жертва була замість підпису, і з кожен союз так само має завжди свідоцтво, цей документ. І ось, власне, про заключення союзу розповідається у 24 главі. Бог каже Мойсеєві піднятися на гору. Тобто говориться, піднімись до Господа, ти і Аарон, Надав, Авігу, 70 старішин Ізраїля, і поклоніться одалека. Лише Мойсей один нехай приступить до Господа, інші нехай не приступають, і народ хай не сходить на гору за ним. Повернувся Мойсей і приповів народу всі слова Господа і всі рішення. Увесь же народ відповів один голос словами: усе те, що нам сказав Господь, виконаймо. І написав Мойсей всі слова Господні, і, вставши рано вранці, спорудив жертовник під горою і 12 стовпів за 12 колінами Ізраїля. І послав юних синів Ізраїля, що вчинили все палення, і пожертвували Господеві телят, як мирні жертви. І тут є дуже важливий момент. Мирна жертва – це жертва, частина якої споживалася. Тобто, буквально, можна сказати, мирна жертва – це жертва сопричастя. Частину жертви спалювалася, це була частка, яка належить Богові, частина споживалася між тими, хто вступає в союз. Тобто, таким чином, союз включав в себе жертву і споживання тої жертви, яка об'єднувала. Тобто ідея жертви і трапези. Ви зараз зрозумієте, до чого я веду. І ось властиво, але кров випускалася з жертви, і що робилося з тою кров'ю? Взяв Мойсей половину крові і налив її в миски, а половину вихлюпав на жертовник. Потім узяв книгу завіту і прочитав на слух людям, що сказали: усе, що сказав Господь, зробимо і слухатиметься. Взяв тоді Мойсей кров та й покропив на людей і сказав: це кров союзу, що уклав Господь із вами, згідно з усіма тими словами.
Тобто це, можна сказати, кров союзу. Згодом у Новому Завіті ми з вами почуємо, що Ісус на Тайній вечері. Він так само умив ноги своїм учням, так? А потім на пасхальній трапезі підняв чашу і сказав, тобто поділив хліб, їжте це тіло моє, і підняв чашу, пийте, це є кров моя нового завіту. Тобто, як ви бачите, союз – це є жертва і, власне, трапеза, яка об'єднує. Ми можемо бачити, що оскільки священників ще нема, священство з'явиться в Ізраїлі пізніше, то жертву приносять юні невинні хлопці. Так, ми з вами бачимо, що кров вихлюпана на жертовник, і так само кров'ю покроплені ізраїльтяни. Тобто це означає, що тепер вони єдині, тепер вони поєднались. І зійшли вгору Мойсей та Аарон, Надав та Авігу, і 70 старійшин Ізраїля, і побачили вони Бога Ізраїля, під ногами у нього, наче плита з сафіру, така чиста, мов саме небо. Та він не поклав руки своїх на цих вибранців синів Ізраїля. Вони побачили Бога, проте їли і пили. Тобто так відбулося заключення цього союзу. Бог поєднав себе з тим народом. Далі буде, так скажімо так, в чому полягав цей союз? Народ пообіцяв, що буде вірний Богові, що буде зберігати його настанови, його закони. Тобто це означає, що народ приймає Бога як царя, якому буде служити. А Бог пообіцяв, що приведе їх в землю, і він буде їм Богом, а вони будуть їм його народом. До речі, дуже цікаво, що в древньому світі, та й дотепер на Близькому Сході, знаєте, як заключається союз, заключається шлюб і як уневажнюється шлюб? Треба тричі перед свідками сказати, ти мені жінка, я тобі чоловік. А для того, щоб розвестися, сказати, я тобі не чоловік, ти мені не жінка. І оця формула «я буду вашим Богом, ви будете моїм народом», це ще раз, це знову ж таки, це така, немовби, шлюбна. Чому? Тому що, власне, ще раз підкреслю, що цей шлюб будується тільки на любові Бога, а народ має бути вірним йому. Бог таким чином зобов'язується привести, дарувати землю і перебувати серед свого народу. Народ натомість обіцяє зберігати ці заповіді. І, власне, це ще раз такий, ще один крок до Божого царства, тому що, бачите, Бог хоче спасти людину, дарувати їй повноту життя. І цю повноту життя людина одержує у Божому царстві. І, власне, оцей ізраїльський народ на тій землі, яку йому Бог дасть, мав жити за Божими законами, мав стати царством Божим, і навколо Бога мали об'єднатися всі народи. Таким чином людство знов мало стати одною великою родиною.
І ось ми можемо з вами бачити, скажімо так, коло гори Синайської заключається союз. Знову ж таки, в цьому союзі, якщо так забігати наперед, люди майже завжди зраджували Бога. І дуже швидко, дуже швидко після заключення завіту вони згрішили. І не раз грішили. І ми можемо сказати, що подальша історія – це історія хронічної невірності народу, але водночас постійної вірності Бога. І це відбувалося як у пустині. І згодом, коли Ізраїль завоює землю обіцяну, він знов буде зраджувати, буде знов забувати, він буде каятися, Бог буде приходити на допомогу. Знаєте, свого роду такі качелі. Але настане момент, коли точка неповернення мине. І про це писав пророк Єремія. І він жив якраз в той час, коли з одного боку Бог здійснив всі обітниці, дав землю, Ізраїль, вони стали великою державою, дав царя, був збудований храм, який був знаком присутності Бога. Але все це було перекреслено гріхом. Народ зруйнував це. І, власне, пророк Єремія бачить, як, знову ж таки, зруйнований завіт, і, значить, зникне все те, що було знаками того завіту. Храм, земля, місто буде знищено, храм буде спалений, народ депортують у неволю. Здавалось би, кінець, але Бог завжди вірний. І в силу вірності Бога навіть оце покарання, воно стане очищенням для народу. Бо Бог не зрадить і завжди прийме тих, хто кається. І якраз в той час, от власне, пророк Єремія жив в час, коли, здається, все, він знав, що храм буде зруйнований, він потім побачив руїни цього храму. І ось саме в той момент пророк Єремія говорить слова. Прочитайте вдома, це 31 глава книги пророка Єремії, 31 глава. Ось настануть дні, слово Господнє, коли я заключу з домом Ізраїля, з домом Юди новий союз. Не такий союз, який був заключив з батьками їхніми, коли взяв їх за руку, щоб вивести з землі єгипетської. Ні, цей союз, мій союз, вони злапали. Заключу новий союз. Прощу їхню провину. Запишу закон у серцях їхніх. І вони пізнатимуть мене. І ось, власне, пророк Єремія якраз в той час, коли все рушилось, власне, він передбачав, що останнє слово завжди за Богом. І Боже прощення більше за людський гріх. І він відновить той союз.
І ось, власне, і коли на Тайній вечері Ісус піднімає чашу і каже, це є кров моя Нового Завіту. Якраз це звершується. І ми якраз з вами живемо в тому Новому Завіті. І, скажімо так, і ми це все переживаємо на кожній літургії. Але про це ми вже з вами поговоримо наступного разу. Помолимося. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває назавжди. Амінь. Слава Ісусу!